Доброго дня, дорогі наші підписники! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати незвичну страву, яку у нас називають макаран. Обов'язкові інгредієнти – це вермішель, цукор, сіль і яйця. І хто кому подобається, яблука або ізюм. Так, попередньо розколочені яйця ми будемо додавати сіль і цукор за смаком. Я додала п'ять столових ложок і гарно розмішаю.
Додаємо яєчну суміш, попередньо промиті і пропарені ізюм і нарізані яблука.
Вимішуємо до однорідної маси. На попередньо розігрівшу сковорідку ми вливаємо шістдесят грам олійки. Ось так виглядає наша гарно вимішана суміш. Нагрілась, ми легенько висипаємо цю суміш. Рівненько її вирівнюємо і залишаємо випікатись на двадцять п'ять-тридцять хвилин, прикривши кришкою. Випікаємо на середньому вогні. Цю страву я пам'ятаю ще з дитинства. Коли я була маленька, мама все, коли залишалося тісто, вбивала яєчка, давала цукру, тоді ізюму ще чомусь яблука не давали. Ми вже тепер почали давати, тому що дітки люблять. І клала запікати, воно дуже-дуже було смачне. Це виходить, що це смак мого дитинства. Як бачите, воно гарно тримається купки. Зараз ми будемо перевертати його на другу сторону. Ріжемо на такі кусочки. Ось так я перевернула, воно виглядає дуже смачно, скоринка така червоненька. Ще трошки і будемо виключати. Ось так виглядає в мене кусочок макарану.
І зараз будемо смакувати, поки діток ще немає, будемо випробовувати, яка то смакота. Собі приготувала кружку черешневого компоту і будемо смакувати. І вам теж смачного, хто попробує приготувати. І всім гарно дякую за перегляд. З вас лайки і вподобайки. До нових зустріч. Па-па!